Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні огляд Євробачення двадцять двадцять чотири, Португалія і її представниця Iolanda з піснею «Grito». А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, написати коментар, чи сподобалась вам пісня чи ні. Отже, починаємо. Iolanda переїхала до Лісабону в сімнадцять років. А, навчалася у Великобританії для написання пісень. Їй пророкують велику кар'єру співачки, ну, такої діви в Португалії. Вона випустила свій сингл в дві тисячі двадцять третьому році і тепер буде представляти Португалію. Давайте послухаємо пісню.
Ouvi, senti a carregar, segui dali, entrego-me aqui, pouco ossos largos presa na partida, que a estrela mãe que faz o dia nascer de novo. Transformei cada verso de mim, bate a luz no peito e abre, sou chama que ainda arde, ainda arde.
Одразу хочу відмітити звук. Він тут взагалі крутий. Чому? Бо, ну, таке відчуття, що це студійний запис. Наскільки вона класно звучить, в неї дійсно крутий голос. Не беремо зараз цю пісню, да, просто круте аранжування, і гітара, і е, барабани прописані дуже такі вони, ну, глибокі. І дуже гарно вона звучить на сцені.
Mesmo que posso ser o que eu quiser, juntar quem me quer bem numa mesa, perdoar quem me quis ver sofrer, a mim não me enganam.
Не знаю, як на мене, жодної фальшивої ноти.
Lembro quando era pequena eu sonhava primeiro. Hoje eu largo aquilo que me deixou ferida.
Але, знаєте, немає якогось, ну, такої експресії, яка б тебе торкала. Тобто, і видно, що вона на сцені віддається, вона робить якісь жести, вона така вся емоційна, але в голосі це ніяк не проявляється. Тобто вона співає дуже спокійно, як на мене. І музика е, нібито підштовхує до якоїсь експресії, тобто тут накал іде в барабанах, але, але ну, я її не відчуваю. Можливо, там на сцені вживу воно відчувається більше. А так?
Transformei cada entrega a coragem que ainda arde, ainda arde. Sou Que ainda arde, ainda arde, arde, oh, ai, cada verso de mim e entra, sou chama que ainda arde, ainda arde, ainda arde.
Ну, розумієте, <clears throat> це така відмінниця, яка е, чистенько, гарненько зробила завдання. Тобто тут е, немає якоїсь емоції, така, щоб мене от сколихнуло. Так, це гарно, дійсно, в неї крутий голос, вона його показала. А, але це все настільки, ну, вивірено, воно якесь таке, ну, відточене і нема, нема цього, цієї, знову ж таки повторюсь, да, цієї експресії і нема експромту. Тобто вона все робить так, як було написано, так, як вона завчила, і, і все. Ще хочу додати, що вона використовує такі стилі, як поп і ар енд бі з вкрапленнями а, португальських мотивів, португальської культури. Це дуже добре. Чи варто це першого місця? Я думаю, що ні, ну, слабкувато. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!